Я не кохаю тебе і не прагну дружиною стати. Твої поцілунки обійми і в мріях насняться мені. В мислях ніколи коханим тебе не одважусь назвати. Я часто питаю себе чи кохаю, Отказую ні, тільки ж як сяду край тебе, серденько, мов птиця заб'ється. Дивлюся на тебе і не можу од очей. І хоч з тобою розстанусь то в думці моїй застається наче жива твоя постать, і кожне слово з речей. Часто я в думці з тобою великі розмови проваджу і світять, як мрія, мені твої очі ті зорі сумні. Ох, я не знаю, мій друже. Сама чи зважу, коли б ти спитав, чи кохаєш, чи я б тобі мовила ні?